Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Он любит размахивать своей ядерной елой, но вот в этот вечер он размахивает очень уверенно. Ну вот вы уже подчеркнули, что он быстро оговорился, что они не выходят из договора, а только его приостанавливают. И тот же самый толстомордый Рябков, когда на следующий день представлял это так называемому парламенту, подчеркивая это, что мы не будем наращивать нашего. Да не будут они наращивать по двум причинам. У них нет для этого ресурсов. У них даже вот символично, между прочим, что в день пребывания Байдена в Киеве они хотели провести демонстративные испытания вот той ракеты «Сармат», которая больше всего угрожает, так и она провалилась, это испытание. Это первое. А второе, ну это бессмысленно. Каждая страна имеет по 1500 боеголовок и по 10 раз, в принципе, готова уничтожить друг друга. Это пустые совершенно слова. А еще более жульническим было второе героическое обещание Путина. На него же давит вот эта фашистская партия. Она все время требовала проводить ядерные испытания, взрывать ядерные заряды над Северным, над Атлантическим. А я не знаю, заметили в Украине, обязательно нужно для будущего трибунала, есть такой седенький, прилично одетый старичок, называется вице-президент какой-то геополитической академии, Сучков, по-моему, фамилия, что он каждый день появляется на экране, требует, необходимо немедленно нанести ядерный удар по Йеллоустонскому национальному парку Соединенных Штатов. По его сведениям, там где-то рядом проходит основной разлом континентальной Северной Америки, и таким образом мы взорвем Северную Америку. Это серьезно обсуждается, это показатель безумия. Ну так Путин, во-первых, он шел навстречу вот этим фашистским призывам, и действительно, любое его упоминание о ядерном оружии вызывало реакцию в зале. Все вставали, начинали аплодировать, ни один человек не понимал, о чем идет дело. Так вот его трюк с ядерными испытаниями. Наша разведка установила, что американцы якобы готовятся проводить ядерные испытания, нарушить закон о запрете. Во-первых, это не так, американцам не нужны ядерные испытания. У них отработана технология компьютерного тестирования ядерных зарядов. И вот в случае, если они проведут такие испытания, мы в ответ обязательно тоже проведем. То есть никогда мы не проведем. Фактически он сделал заявление об отказе, о том, что мы никогда не будем проводить ядерные испытания и не выйдем из договора.
Это совершенно новые мотивы в его ядерном. Это уже не ядерный шантаж. Он как бы уже подмигивает Западу. Не обращайте внимания, это я вот для своего быдла говорю, пугаю. А на самом деле, посмотрите, из договора не выхожу, количество ракет не наращиваю, испытания проводить не собираюсь. Так что я вполне договороспособный человек. Вот я сижу с товарищем Си, и ко мне приехал товарищ Си, <laughs> мы с ним обсуждаем план мирного урегулирования, так что дайте мне спокойненько вылезти из этой ситуации.
Могут ли быть переговоры? Могут. Но только тогда, когда российская армия выйдет на западные границы Украины, Польши, Словакии, Венгрии, Румынии.
Китай залишає для себе саме можливість і таку опцію все ж таки почати постачати Росії летальну зброю. Як ви оціните таку імовірність і що вона означатиме для нас?
Мені видається, що поки що це мало імовірно за практично уже рік часу, як ми воюємо. Украй ретельно спостерігаю за усіма російськими бойовими операціями і, найголовніше, за зброєю, яку вони застосовують. Немає ні одного факту поки що підтвердженого застосування хоча б однієї номенклатури китайського виробництва. Мені видається, що Китаю поки що украй невигідно ув'язуватися у таку серйозну авантюру, особливо ми трошки пропустили от щойно уведений пакет США, так там є нюанси, що стосується покарання деяких великих китайських виробників. І, на мою думку, 46 трильйонів доларів ВВП сукупного євроатлантичного простору проти 1,5 трильйона доларів Російської Федерації, а Китай просто неймовірно сильно на цю хвилину інтегрований у світову економіку, то думаю, що він ще не готовий до глобальної гри на пониження власного економічного потенціалу. Американці дали дуже чіткий і однозначний сигнал, що якщо таке відбудеться, то подальше нарощування санкційного тиску може стосуватися не тільки окремих китайських компаній, а узагалі усієї їхньої економіки. Разом з тим, маю підкреслити, що китайці таки прокинулися до світової гегемонії, і вони дуже перебувають у цікавому положенні. З одного боку, їм було би дійсно і стратегічно вигідно розвалити Російську Федерацію і отримати той ласий шматок, який називається Сибір. Але з іншого боку, якщо на такий сценарій іти, то це означає ставати у стратегічну кооперацію з Америкою. А якраз Америку китайці бачать своїм головним опонентом. Тут, направду, неймовірно багато площин, на яких можна дуже довго дискутувати і шукати правильну формулу. Моя персональна позиція не тільки як експерта, а як громадянина. Немає альтернативи євроатлантичному простору для України. І всі танці із китайцями – це такий самий своєрідний танець, як і з московитами. Це також імперія зла і це також класична тиранія, котра вирішила стати гегемоном. І якщо думає хтось, що китайці чимось краще від росіян, то глибочезно помиляється.
Так войну не выиграть.
Так их не остановить.
У нас есть все шансы проиграть эту войну.
Чи є зараз тенденція до накопичення літаків на кордоні ворожих?
Не було ніякої тенденції, не було ніякого накопичення. Ті цифри гуляють вже з перших днів вторгнення. Понад 750 літаків і вертольотів на 40, приблизно кількість 40 летовищах Росії, Білорусі та окупованій Україні, тобто Крим має на увазі. Оця авіація і діє з тих летовищ проти України. Йде переміщення з одного аеродрому на інший, відповідності до тих тактичних собі завдань, які вони ставлять. Ну, так само було деяке переміщення певних авіаційних підрозділів, не в великій кількості, на аеродром в Білорусь, де вони там начебто навчання таке проводили з білоруськими повітряними силами. Потім все повернулося. Літаки – це дуже мобільний вид рід збройних сил, тому можуть переміщуватися дуже швидко і немає жодних проблем. Головне, щоб аеродром базування їхнього чи аеродром інший оперативний міг приймати той чи інший тип авіаційної техніки, тому що є різні, є великі літаки, ті Ту-22М3, Ту-95, Ту-160, їм потрібні там більша злітна посадкова смуга, там спеціальне обладнання для обслуговування літаків. А от тактична авіація може зрештою переміщуватися будь-куди. І тому та кількість літаків, про яку там писало і Financial Times, і так далі, це та кількість, яка у них була на початку вторгнення, це 400 приблизно 50 літаків і 300 гелікоптерів, плюс-мінус. Так, вона зберігається і по цей час. Вони на різному віддаленні від України знаходяться, там від 200 там, і аж до там, 300, 400, 500, 600, 700 кілометрів кожний і більше, так, кожний аеродром на своєму віддаленні. Оце і є то авіаційне угруповання, яке вони використовують. То, що вони знищені, там в наших інфографіках показуємо так, що спочатку вторгнення знищено 300 літаків і до 300 вже йде гелікоптерів. Ця техніка просто замінюється на іншу. І, в принципі, таке ж угруповання і залишається. Єдине, що знищено було справді у перші дні агресії доволі таки нову авіаційну техніку, це і Су-30, Су-34, навіть Су-35. Також досвідчені пілоти постраждали, хтось загинув, когось там в полон брали, отримав травмування. І це суттєва болюча втрата для Росії. З перших днів була найбільша втрата їхньої авіації саме у перший місяць вторгнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.